Всім доброго дня. Блін, трохи прихворів. Всім доброго дня. Сьогодні понеділок вечір. <coughs> Сьогодні ми будемо дивитися на вигідні відеокарти для майнінгу. В наш час. Ну і що ще вам можу сказати? І такі більш-менш нормальні і сучасні відеокарти. Сьогодні я вам покажу дві відеокарти. Більш-менш нормальні. Майнінг на них буде нормально йти. Ще відео про майнінг буде, думаю, кожного понеділка, але це не точно. Постараюсь записувати. Перша це у нас 3090 Ti RTX. Пішли ми. Шукаємо правильну відюху, яку нам треба. Нічого не можу сказати, якщо що. Вона зразу у нас перша. Так. Перша, що ти не заходиш? Перший сайт зразу. Бам-бам. Швиденько, швиденько, хози, хози, хози. О, нарешті. Так. Це у нас Gigabyte GeForce RTX 3090. Я там виділяю, якщо що, це її характеристики. Та, блін, не можу ніяк нормально виділити. Нормальна, вигідна в наш час. Доволі дорога, але поки біткоін десь трохи на низу, цього року можна собі таке дозволити. От зображення, дивіться, які красавиця. Так, дивимось обов'язково на оці знизу фігні. Там у нас все пише, типу, описується. При покупці дивіться, чи є пломби. На задній стороні, от дивіться, аж 4 виходи. І тут аж 4 показую. І тут не буду рахувати, скільки тут пін, ну, багато жре електрики, зразу скажу. Ну і така от невеличка вона. Фотку вам ще просто покажу. Добре, вже скоро буде йти на от там ззаді є пломби. Пломби. <coughs> Пломби. Такі маленькі наклеєчки. Якщо їх немає, то вас обманули, все. Заберу. А якщо є, то все ок. Ладно, обманули, добре. 2090. Ми не будемо дивитися на 2080 і на 2090. Я вам зараз скажу назву, бо то що вона в мене її в пошуку тільки вибиває, коли я ввожу так. Вот, так, зараз швиденько. Цик-цик. О, вибив. Така книжка гарненька. Красуня у нас.
Відеокарта. От. Відеокарта, відеокарта. Gigabyte, PSL, блин, тут зарядка. Gigabyte PL GeForce RTX 1650, 4 ГБ GDDR5, дошкарка 128 біт. Да, ну доволі нормально. В наш час це взагалі нормально. Взагалі крута за свої 8500 гривень. Це центр. От якраз це ідеальна серединка, яку всі хочуть купити. А з вами я прощаюсь. Наступний ролик, як я говорив, наступний понеділок. Якщо вам відео сподобалося, поширте його, будь ласка. Це ще доповнительна промова. Будь ласка, пиши. Поширте.